Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 20 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Шістка жезлів, вам так. Можливо, у вас якісь були перепони або якісь суперечливі обставини, то сьогодні ви будете на коні, ви зможете перемогти і тих, хто вам заважав, і, можливо, навіть якісь свої певні страхи або ще щось таке, що вас стримувало. Тож можете діяти активно у будь-яких сферах. Перемога вам сьогодні гарантована. А особливо, якщо це стосується якихось поїздок, робочих моментів, все у вас буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. І дивимося другий варіант. Лицар мечів, вам так. Вам також і всі поїздки, переміщення, все, що ви собі запланували на цей день, для вас буде вдалим. Зможете отримати корисну інформацію. Можливо, хто навчається або здає іспити, також буде все успішно у вас. Тож дійте сміливо і рішуче, все у вас буде гаразд. І третій варіант. Королева Пентаклів, вам так. Королева Пентаклів говорить про те, що, можливо, хтось отримає якісь фінансові надходження, можливо, вирішить свої питання. Також у вас буде сьогодні гарний настрій і чудове здоров'я. Можете займатися вирішенням своїх питань сміливо, тому що для вас такі дуже позитивні енергії. І бажаю вам гарного дня. Бажаю для всіх успіху і нагадую, що це енергії тільки цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож всім спокійного, мирного і затишного дня.